У президента США Дональда Трампа почали проявлятися симптоми, які можуть свідчити про деменцію. Стан його здоров'я останнім часом став предметом активних обговорень як у соцмережах, так і серед медичних експертів.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Психолог Джон Гартнер, який працював позаштатним професором медичної школи університету Джонса Хопкінса, розповів у підкасті The Daily Beast, що помітив у Трампа серйозне погіршення стану здоров'я, яке може вказувати на деменцію. За словами доктора Гартнера, у президента США спостерігається порушення мовних та рухових навичок, а також контролю імпульсів. Це може свідчити про деменцію. Далі цитата. Ми спостерігаємо серйозне погіршення функцій мови, мислення, психомоторної активності, контролю імпульсів та інших областей. Багато хто не усвідомлює, що Дональд Трамп раніше був дуже красномовною людиною, розповів психолог. Лікар зазначив, що раніше президент США говорив чітко, логічно та красномовно. Нині ж його мовлення помітно погіршилося. Він може забувати, з чого починав думку, а іноді відходить від правди. Такі зміни викликають тривогу як у лікарів, так і серед користувачів соцмереж, які активно обговорюють стан здоров'я Трампа останнім часом. При цьому Білий дім заявляє про чудовий стан здоров'я президента США, а сам Трамп у соцмережах нещодавно написав, що ще ніколи не почував себе так добре, як зараз. Нагадаємо, раніше серед користувачів соціальних мереж почали поширюватися чутки про смерть президента США Дональда Трампа. Ці повідомлення стали реакцією на заяву віце-президента Джей Ді Венса, який сказав, що готовий очолити країну, якщо з Трампом щось станеться. Незадовго до цього журналісти помітили у Трампа синці на правій руці, коли він підписував документи в овальному кабінеті. Вони також були помітні під час прийому південнокорейського колеги в Білому домі. Під час спілкування зі ЗМІ американський лідер намагався прикрити руку. Користувачі соцмереж припустили, що синці могли з'явитися через внутрішньовенну крапельницю або часті аналізи крові. Пізніше президент США Дональд Трамп відповів на чутки про своє здоров'я і заявив, що зараз почувається краще, ніж будь-коли. Далі цитата. «Ніколи в житті не почувався краще, ніж зараз», підкреслив глава США. Попри численні спостереження експертів та користувачів соцмереж, які викликають занепокоєння щодо стану здоров'я Дональда Трампа, офіційні заяви Білого дому та самого президента США запевняють, що він почувається добре. Тема його можливих когнітивних змін залишається предметом активних дискусій, проте жодних офіційних медичних підтверджень деменції наразі немає.